Я вас зараз перерву, Ден Борисович, тому що ті лікарні, які ви називаєте, їх можна перелічити на пальцях, а якщо, в принципі, так дивитись по країні, то в нас є будинок, в принципі, сарай, на якому написано лікарня.
Спасибі, да. Так, так, так.
І чи, і чи досягнуто межі якоїсь, тому що сказав вже Степанов, що всьому є межа, ми зараз у Володимира Курпіти розпитаємо.
Лікар, так.
Він з нами на телефонному зв'язку.
Нарешті зі спеціалістом поговоримо.
До-, добрий день, пане Володимире.
Доброго дня.
Все добре, Чу-, чуєте нас, це, це, все окей, зв'яз-,
Дякуємо, що долучились.
Так, я дуже, я дуже шкодую, що я, що я не можу вас бачити, оскільки в нас тут епоха бідності закінчилась, у мене в селі немає світла.
зв'язок є. Скажіть,
Через це,
ну, зна-, може воно і на краще, знаєте, що, ну, буде спокійніше. Скажіть, будь ласка, от пан Степанов говорить, що досягнуто певне, що всьому є межа, да, і є обмеження по кількості ліжок, щоб приймати хворих, і є обмеження по кількості лікарів, які можуть забезпечувати лікування. От ці п'ять тисяч – це якась межа чи не межа? На які цифри нам треба звертати увагу, коли ми про таке говоримо?
<clears throat> ну, те, що ситуація погіршується, вже ні в кого, напевне, не викликає сумніви, але тут потрібно з цифрами трішки розібратися, оскільки ем, завжди люблять порівнювати там Україну, наприклад, з Польщею чи з якимись сусідами, і при такому порівнянні дуже важливо дивитися не тільки на кількість виявлених хворих, які зростає і в Польщі, до речі, до речі, також, але й на кількість так званих позитивних е, тестів. Тобто в Україні е, відсоток позитивних результатів складає десь приблизно п'ятнадцять відсотків від загальної кількості проведених тестів. В Польщі ця цифра складає п'ять відсотків. Тобто, якщо брати такі розрахунки, то теоретично у нас е, десь може бути від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч випадків щодня. І в цьому якраз є проблема, оскільки ми не виявляємо хворих вчасно, і ті хворі, які не виявлені, продовжують розповсюджувати вірус. І таким чином ми маємо такий сніжний вал, сніжний ком, який, на жаль, обер-, набирає оберти. Е, ну, чи можна зараз вже щось зробити в цей момент? Е, напевне, ні, крім запровадження якихось жорстких заходів, які точно не будуть сприйняті суспільством, оскільки влада дуже багато наробила дурниць, які е, не сприяють довірі якби, до самої влади. Через це, ну, зараз досить складна ситуація, дійсно. тридцять шість тисяч ліжок виділено під ковід, із цих тридцяти шести ліжок, тридцяти шести тисяч ліжок, умовно зараз е, лікарні звітують про те, що зайнято близько шістдесят п'ять відсотків. Якщо буде зростати така, е, так стрімко якби захворюваність, то насправді ці ліжка можуть е, бути зайняті буквально за два тижні.
Що робити далі? Потрібно відкривати нові ліжка. І далі виникає той хаос, про який ви вже зазначили, що, на жаль, відібрані були найкращі лікарні для лікування ковіду, а те, що залишилося, воно буде не пристосовано і, на жаль, якби, знову ж таки, з ними ніхто не займався. Тобто воно таке цугцванг, який, що би зараз влада не робила, нам доведеться нести жертви, мати які втрати великі, і ну, жовтень, листопад і грудень будуть досить складними, вони будуть схожими на Перу, Колумбію, як я вже казав раніше, де там до вісімсот тисяч людей заразилося і перенесли це захворювання.
Я сьогодні читала інтерв'ю санітарного лікаря пана Віктора Ляшка. Він говорив, що десь тридцять відсотків, ну, що якщо порівнювати там кількість виявлених е, захворюваних, так, і реальну кількість, то це ще десь плюс тридцять відсотків має бути, ну, щоб реальну кількість побачити. В той же час, коли ви в нас були в ефірі минулого разу, ви говорили, що той результат, який дають зараз лабораторії, це, в принципі, максимум потужності їхньої, так? Е, як вийти з цієї ситуації і що ви знаєте про ці нові тести, які мають, мають з'явитися, наскільки вони ефективні, чи зможуть вони дати більш об'єктивну оцінку ситуації?
Мгм. Ну, для чого взагалі робиться тестування? Тестування робиться з двох, ну, з двох таких причин. Перша причина – це швидко виявити хворого для того, щоб можна було його ізолювати. І, власне кажучи, на це мав бути спрямований адаптивний карантин. Тобто адаптивний карантин мав бути спрямований не на населення, а якраз на тих, хто виявляється. І для цього потрібно дійсно тести, які робляться швидко, протягом години, які не мають серйозних великих затрат ресурсних. І з цією метою е, зараз якраз пропонують новий вид тестів, який називається тест на дослідження антигену. Це виявлення частинки віруса, не генетичного матеріалу, як П Л Р, а саме частинки віруса. І е, цей тест має трішки нижчу чутливість, е, тобто він не виявляє там дуже мізерні кількості віруса, але якщо цей тест стає позитивний, то це означає, що дана людина є точно заразна, вона може передавати цей вірус і інфікувати інших людей. І саме до них потрібно тоді вживати заходів щодо ізоляції. Ну і другий вид тестів – це тести для діагностики, виявлення важкості е, е, симптомів. Це тести, які проводяться для хворих. І от, власне кажучи, П Л Р має залишитися для, е, цієї, е, для цих е, хворих. Ну, але стосовно доступності цих тестів на антиген, вони з'явилися місяць тому в Сполучених Штатах Америки. Безперечно, за ними вже стоїть черга. Але, наскільки мені відомо, на даний момент є українські виробники, які розробили свої тест-системи, і вони е, не робляться біля ліжка хворого, але вони протягом години вже можуть давати результат в лабораторії. Е, не треба чекати восьми годин, таким чином ми можемо е, ну, зменшити черги в лабораторії.
Так, але це ж не зменшить кількість хворих і, відповідно, кількість ліжок і так далі. Тобто це ж не, не вирішить питання з тим, аби м, ізолювати хворих максимально.
Правильно. Ну, тобто далі має вступити якби управлінські рішення, які мають прийняти державні керівники. Тобто, умовно кажучи, має бути чіткий алгоритм стосовно ізоляції. Тобто, якщо ми зараз же ж хворих не потрібно всіх госпіталізовувати. Якщо ми будемо ізолювати хворих на початку захворювання, якщо ми їх швидко будемо виявляти і е, населення буде дотримуватися цього режиму, щоб залишатися вдома, ми будемо розривати зв'язки між хворими і здоровими. І таким чином можна сподіватися, що за два-три тижні е, е, ну, сама епідемія може трішки стабілізуватися, якщо не повернутися назад. Чи вдасться це зробити на тлі проведення виборів, на тлі початку опалювального сезону, зростання незадоволеності, ну, дуже важко прогнозувати. Але це реалії, я думаю, великих міст. Я ще раз хочу повторити те, що я казав, тому що якщо ми навіть ми подивимося зараз, там, наприклад, в Харківській області стабільно виявляється більше чотирьохсот шістдесяти хворих, з них, з них там під сімдесят відсотків в місті Харкові. Через це потрібно якраз налагодити оцю своєчасне виявлення хворих саме в великих містах для того, щоб розривати ці е, ланцюжки.
Я хочу уточнити, тобто, в принципі, зараз для того, аби зменшити напругу там і зменшити кількість захворюваності і, відповідно, ну, ця межа, про яку говорить Степанов, щоб вона не була критичною, все залежить від управлінських рішень.
Абсолютно. Ну, ми зараз маємо фактично некеровану епідемію. Тобто те, що ми маємо, це називається некерована епідемія.
Угу.
Ми на неї ніяк не впливаємо. І якщо ми говоримо про управлінські рішення, це якраз ті рішення, які е, мали би приймати е, державні мужі, а не лякати людей черговим локдауном чи не лякати людей якби тим, що все буде дуже погано. Ну, воно вже погано. І, на жаль, якби я ще раз скажу, що ну, Степанов говорить, Ляшко говорить про тридцять відсотків, ну, я думаю, що ми зараз маємо в два рази більше якби хворих насправді. І якщо ми не виявляємо ще п'ять тисяч хворих, то цих п'ять тисяч хворих завтра дадуть в два рази більше, це буде десять тисяч хворих. Якщо ми не будемо виявляти десять тисяч хворих, вони потім заражать двадцять тисяч хворих. В цьому проблема є цієї епідемії. І, е, на жаль, якби, ну, ця неконтрольованість, некерованість якраз пов'язана з е, непрофесійними рішеннями, які приймалися, з тим, що є конфлікт між Степановим і Ляшком, тим, що вони не можуть якби дійти спільних якихось рішень знайти, і кожен намагається е, приймати ті рішення, які, на його думку, є ефективними. Плюс ті, ті е, речі, які стосувалися використання фонду, коли ну, чомусь почали закуповувати, я не знаю, комп'ютерні томографи чи ангіографи, чи ще щось, і воно ще не доїхало. тридцять п'ять мільярдів витрачені на, е, на дороги, а вчорашня заява Разумкова, що станом на восьме жовтня міністр не подав навіть пропозиції щодо підвищення оплати медикам, ну це якось для мене взагалі не зрозуміло, що відбувається у владі.
Цілком зрозуміло, вибачте, що я влізаю, пане Курпіта. Ви сказали тільки що ключову, сформулювали ключову тезу. Це не керована епідемія. У нас не керована епідемія всього, не тільки ж ковіду, правильно я розумію? У нас насамперед у нас не керована епідемія безвідповідального ставлення існуючого політичного режиму, державних інститутів до тих функцій, які вони би мали виконувати. І ми тільки бачимо це на прикладі, в даному конкретному випадку, міністра Міністерства охорони здоров'я. А що у нас інші міністерства працюють ефективно? Укроборонпром, наприклад. Чи ті структури, які зав'язані на оборону країни, чи Ес Бе У, чи прокуратура, чи суди. Вибачте, це риторичне питання. Некерована епідемія – це стан сучасної України. І з того, що ви сказали, якщо можна, Катя, да, я, і, і вас це не знудить, але я е, хочу, пане Курпіта, е, озвучити те, ті висновки, які я зробив, дуже уважно слухаючи е, ваші оцінки. Ми говоримо про паразитарний характер політичного режиму. Ми говоримо про неефективний державний механізм і недовіру громадян до всіх державних інститутів, яка просто вскрилася вкотре, в черговий раз. І так було і минулого року, і минулого десятиліття, і позаминулого десятиліття. І ми можемо говорити, це мій особистий висновок, що це провал, оскільки